Е, Привіт, пані Дана.
Привіт.
Нещодавно пан Резніков, міністр оборони, заявив, що до п'ятнадцятого жовтня там всі будуть забезпечені і так далі. Правда, потім ми дізнаємося, що нам величезну кількість збираються дійсно передавати зимової форми наші союзники, там американці, литовці, ті, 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 ті. Коротше кажучи, не форма.
Не форми. Я, я тобі зараз буду поправляти.
Прошу.
Да. Ну, чому до п'ятнадцятого жовтня? Е, зразу, давай так проведемо таке трошки роз'яснення. Е, існує наказ Міністерства оборони. Є дві ключові дати. Це перше жовтня і п'ятнадцяте жовтня.
Угу.
перше жовтня – це дата, коли всі зампотилу повинні по місту дислокації військових отримати зимовий одяг.
Угу. Так.
Два тижні їм до п'ятнадцятого жовтня дається для логістики, і п'ятнадцятого жовтня у нас кожен солдат повинен бути вдягнутий в зимову форму.
Угу. І на фронті, і в тилу. Ну, на фронті, само собою.
На, на фронті то обов'язково кожен солдат. Не, немає різниці, розумієш, немає різниці, де він знаходиться. Кожен військовослужбовець.
Окей.
А тому е, пан Резніков і сказав цю дату, п'ятнадцяте жовтня, тому що вона існує у всіх наказах Міністерства оборони. Тобто до грандіозного шухера у нас лишилось скільки? дев'ять днів, да?
Тобто, е, ще раз, е, я не можу не спитати, якби понятно, що ми всі враги, не любим Владимира Александровича, мы, нас всех надо убить, и вообще просто все ужас, мы во всем виноваты, це понятно.
Та це зрозуміло, це зрозуміло, да, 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 це зрозуміло.
Тобто ти хочеш сказати, що на п'ятнадцяте жовтня не всі військовослужбовці будуть забезпечені зимовою формою. Вже таке може бути. Це ж неможливо.
Це, да, це, це неможливо, це неможливо від слова неможливо, але, вибач, я розіб'ю глядачам, напевно, рожеві окуляри стеклами вовнутрь, да?
Угу. Тільки не мої, пожалуйста, якщо можна.
Да.
Ти можеш, я знаю, але не треба, будь ласка. Да.
Е, на жаль, на жаль, ну, знову ж, не хочу я там наводити паніку, да, і казати, що не слухайте міністра оборони, не слухайте мене. Але, знаєш, є такий вислів, він дуже грубий, але ж, ну, ти ж мене вже пропіарив, да, прийде весна, покаже, де хто, вибач, гадив, гадив.
Весна прийде, саджати будемо, як казав президент Зеленський в незапам'ятному году дев'ятнадцятому.
Ну, да. І через дев'ять днів ми побачимо, хто дає неправдиві якісь дані чи якусь інформацію. До речі, ти не бачив там останнє, мені здається, це інтерв'ю мені скидали, де пан Резніков вже сказав, ну ви ж розумієте, що це неможливо прям взяти зразу з полиці і всім роздати. Да. А стосовно, стосовно допомоги союзників, Ти знаєш, дуже велике у всіх, дуже велике таке хибне, хибна думка у всіх, що те, що нам заявляють, що нам передадуть, це вже воно лежить виготовлене.
Ага, от так от.
Да, ну я, ти знаєш, я, я навіть дивилася а, буквально, як десь я давала етер, і буквально переді мною була інформація, я дивилася, що Литва виділяє кошти для пошиття зимового одягу в Україні. Ти розумієш, кошти і готовий зимовий одяг – це три місяці роботи.
Сором. Ну, звичайно.
Це виробничий цикл, да? По зимовому одягу це три місяці. Е, те, що нам передала Іспанія, мені вже там відгуки з полів давали, а, ну, вибачте, в Іспанії плюс п'ять зима. Ну, це, це такий демісезон, да.
Демисезоночка, да?
Тобто це те, що хлопці кажуть, ну, ні, ну, все, все одно дякуємо, да, якщо наше Міністерство оборони не спромоглося а, за, за ці сім місяців налагодити контакти з виробниками, то, ну, будь-яка допомога нам за, за щастя.
Ні, ну спасибо, все одно дякую. Звичайно.
Да? А мене зараз досить, досить часто питають, що які, яка кількість тебе замовлень на зимову форму. Слухай, у мене такі речі є, у мене, знаєш, пріоритет, вищий пріоритет, найвищий пріоритет. <laughs> Розумієш, я не знаю, як розриватися між хлопцями, які я знаю особисто, які стоять на нулі, і як між ними поділити те, що виходить і випускається.
Ну да.
Я, я чесно, я в такому е, стані, що мене спитали, е, а приходять ще запити? Ну, я кажу, не те, що вони приходять, ми не, не встигаємо їх обробляти. Але, ти знаєш, мені сьогодні моя помічниця, яка обробляє запити, сказала, що е, ну, там серед трьох тисяч замовлень е, два відмовились, тому що видали такі зимову форму. Тобто, да, вау, такі видають.
Воу! Так і видають.
Ну, пані Маляр же вийшла, вам сказала, що тринадцять з половиною тисяч зимової форми вони видали. Ну, ти розумієш, так?
На мільйонну там людей в формі, да?
тринадцять з половиною. Слухай, це, це, це страшна таємниця, скільки у нас людей на лінії фронту. Це взагалі таємниця покрита мраком. При тому, що виходить президент України, да, ніхто не знає, взагалі ніхто не знає, але виходить президент України і каже про ці цифри.
Я, я, до речі, я не знаю, я не знаю, скільки.
Да?
Угу.
Каже про сімсот п'ятдесят тисяч на лінії фронту і каже про двісті п'ятдесят тисяч мобілізації. Е, знаєш, е, за цей час відбулася така історія, що е, ми дещо намагалися з Міністерством оборони налагодити, я не знаю, може ти помітив, що десь якісь...
У тебе фоточка була з Резніковим, я пам'ятаю.
У мене, да, да, у мене була фоточка з Резніковим, да, це, да, да.
Я так, я навіть сердечко поставив.
<laughs>
<laughs> Чесне слово, я, я правда.
Да, е, і ти знаєш, ці фоточки, ну, було якесь е, Е, ну, давай скажемо так, в мене немає за ціль просто критикувати заради критики. Да? А про це я казала і Олексію Резніков, що немає в мене такої мети там вас там якось ображати, да, да, ображати.
Чмиріть спеціально, да.
Я підбираю, я, я намагаюсь бути політкоректною.
Леді.
Да, політкоректною бути. Нове слово. Е, я не маю такої цілі просто з вами там, ну, виясняти відносини. Да? Мій кінцевий бенефіціар, я постійно це казала і кажу, сидить в окопі. Отам мій сидить кінцевий бенефіціар. І е, ти знаєш, ну, я, я ж то маю досвід е, переживання зими в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому році, в шістнадцятому, в сімнадцятому частково. Я знаю, що таке зима. У нас в шістнадцятому році, мені здається, в шістнадцятому були аномальні, аномальні морози. І е, мені подзвонила Таня Губа, ти прекрасно знаєш, да, і сказала: Дана, у нас почали е, надходити поранені з обмороженнями верхніх і нижніх кінцівок.
Угу. Капець.
Тоді ми з Танею, е, вона зробила дуже таку велику роботу титанічну, вона обдзвонила всю лінію фронту, вияснила, де, де хто скільки стоїть. Моя задача була зібрати кошти, купити ці зігрівайки. Я це зробила, ми відправили, і буквально за тиждень вона мені зателефонувала і сказала: все, відбій, перестали, перестали приходити такі поранення. Але ти, ти розумієш, тоді у нас хлопці були одягнені. Е, що зараз буде, ну, у мене велике питання.
Та що буде? Ну я знаю, що буде. Ну от це не приклад, але от у себе там на стрімі на цензорі, я просто, у нас там багато військовослужбовців дивляться, я просто і родини кажу, у кого є вже зимова форма і хто її, чи, чи видали. Ну там було відповідей, ну там, кілька сотень.
Скільки? Розкажи, да, розкажи.
Ну, один чи два сказали, що що то там їм видавали, більше сказали, та ми вже давно все самі купили.
Угу. Да, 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 да.
Ну, це, от тобі відповідь, все.
Оце от така, така відповідь. Да, ми, ми самі, ми самі, да, так це розумні почали в липні купувати, тому що зараз е, з настанням холодів, ти розумієш, яка ще, яка ще велика проблема?
Причому, каже, в липні ще почали купувати. Да. Да.
Проблема в тому, що попит значно перевищує пропозицію.
Ну, да.
Мені буквально на днях скинули фотку е, достатньо гарної зимової форми по міністерству, е, по тилу Міністерства оборони, там ще якась підстежка навіть е, флісова. Але коли мені скинули ціну за неї, і е, сім з половиною.
Тисяч десять, да, вже? Сім з половиною.
Ти знаєш, я, я трошки, ну, як людина, яка розуміє, скільки це має коштувати, да, я трошки, ну, це в два рази більше, тобто там маржинальність, напевно, процентів сто п'ятдесят, да?
Ну, сорян.
Да, ну, сорян, це ринок, да, там, ну, я, ну, знову ж таки, у кого які цілі. Так от повернемося все-таки до тої історії з фоточкою з Резніковим, да, і що, що з того вийшло?
З Резніковим, да.
Е, значить, якщо ти помітив, десь більше ніж три тижні я майже не чіпала їх стосовно цієї теми.
Так.
Я там ти заскучала, Напевно, напевно, багато хто заскучали, і всі були дуже здивовані, коли я давала дуже такі стримані етери, казала, ну ми зараз будемо намагатися працювати, я буду вам, вам казати.
Я ж заскучав, чесно кажучи. На цю тему, да.
І, певно, вже журналісти думали, господи, завжди, да, за, Дан, Dana Yarova завжди проходила, кіпіш на тут приходить і каже, складає руки, каже, ну ми намагаємось, ми намагаємося.
Dana Yarova продалась!
Чим це все закінчилося? Значить, чим закінчилось намагання Міністерства оборони? Значить, це закінчилось двома зустрічами.
Так.
Значить, одна була в Міністерстві оборони, а зараз я тобі <laughs> скажу. Вибач, ну це, це історичне, да.
Не стримуй себе, да? <laughs>
Да, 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 скандали, розслідування преступлення.
Да, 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 они самые.
Да, е, значить, одна була з виробниками, зараз ти зрозумієш, чому я дуже сміюсь, з виробниками, у яких укладені договори з Міністерством оборони, да, е, які вже працюють з Міністерством оборони.
Так, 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 так.
Зараз я тобі скажу, о Боже.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
До речі, так.
Відбі... Да, до речі, да, поки, <laughs> шановні
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це тобі Ганна Маляр говорить, судячи по голосу, да?
телеглядачі, да, <laughs>
Особисто, да? Дзвонить і каже, пані Дану, відбій пові...
відбій повітряної тривоги. Е, бачиш, ми навіть телеглядачів повідомили, що відбій повітряної тривоги.
Да, правда, ти розумієш, що у нас від глядачі насправді бачать це в записі, розумієш? Тобто вони трошки припіють.
А, да, я зрозуміла.
Ну, друзі, вибачте, зате це прямий ефір, все як має бути.
Да.
Ну, не зовсім, да.
Да, все, да, да, да.
Ну-ну.
Е, так от, значить, перша зустріч відбулася в тісному, знаєш, такому закритому, як я його назвала, тісний закритий клуб по інтересам е, з тими людьми, з якими Міністерство оборони працює.
Угу.
А друга зустріч відбулася з прем'єр-міністром.
Так. Ого.
Да. На цю зустріч мене подавав Легпром, ну, як саму буйну, напевно.
Угу.
А, але, але е, мене викреслили з цієї зустрічі. А, перед цим у мене була переписка з Олексієм Резніковим, де я йому писала, що Олексій, ну, ми ж домовлялися якось спілкуватися і, і налагоджувати якісь там відносини, якось там говорити більш ширше, ніж ви це робите. Ну, що Олексій мені відповів, що ну, він запрошуюча сторона, він до цього не, да, він до цього не має ніякого відношення, і е, рішення приймає хто, хтось, хтось, хтось.
Біда. І взагалі рішення приймає Мар'яна Безугла. <laughs>
А, значить, чим закінчилася ця е, зустріч? Ти знаєш, вона навіть не закінчилася протоколом. Ну, тобто, просто, ну, я просто згадую, коли це було там В шістнадцятому році, коли я була в волонтер-, волонтерському десанті, коли вставав Полторак, да, з голоса на Кабміні казав проблематику, тут же там піднімали всі руки, голосували, з голосу рішення прийнято. А якщо у прем'єр-міністра відбувається зустріч з представниками легкої промисловості, при, при цьому там, е, залучені інші міністерства і відомства, е, проводиться протокольна зустріч, там Мінфіну ставиться така задача, Мінекономіки така, Міноборони така.
Неправ... Уже неправильно, Дана. Ти розумієш, у нас Кабмін ніякі рішення не приймає. Рішення приймає Офіс президента. Тому це...
Слухай, я тобі кажу, як має бути.
<laughs>
А ти мені, я тобі кажу, де юре, ти мені кажеш де-факто, да?
Ладно, вибач. Ну да, да.
Різні речі. Ну, де юре все-таки ми, у нас же нічого не змінилося, у нас же Конституція е, не змінилася з введенням військового стану. А, тобто жодного протокольного рішення не було, і зустріч також мала такий, знаєш, характер, зустрілися, поговорили, розійшлися. А тепер я тобі скажу такі цікаві, цікаві цифри. Значить, е, при тому мені їх сказав представник Міністерства оборони, який мені зателефонував після цього, і з запитанням, чи не образилась я. Ну, це дивна взагалі історія, <laughs> розумієш? Та. Чомусь Міністерство оборони цікавить, образилась я на них чи ні.
О.
І е, я в нього запитала, чи маєте ви уявлення про кількість підприємств легкої промисловості на території України? І він мені сказав, да, більше півтори тисячі підприємств. Я кажу, окей, а яка кількість у вас субпідрядників? Він мені сказав, п'ятдесят.
Угу.
Це з взуттям, це з наметами, це з спальниками, це з усім, з усім, з усім, з усім. Тобто, ти розумієш, це менше, чуть-чуть більше, вчора спеціально сиділа, рахувала. Це три з чимось відсотки від загальної кількості.
Весело.
Ну, е, крім, як назвати це закритий клуб по інтересам, да, в який більш нікого не пускають, е, зараз я тобі наведу аргументацію, чому вони, ну, у них же є якась аргументація, вони кажуть наступне. Ми не можемо казати, яка а, кількість нам потрібна, а, ну, наприклад, це таємниця.
Це таємниця.
Да, це велика таємниця. Слухай, це задачка для першого класу. Там беремо кількість на, на лінії зіткнення, про яку говорить президент, заходимо на сайт Міністерства оборони, дивимося норми, там є норми видачі е, амуніції. Ну, наприклад, там шкарпеток на рік повинно бути стільки, там білизни на рік повинно бути стільки, курток на рік повинно бути стільки.
Так.
Ну, задачка для першого класу, розумієш?
Ну все, ти розумієш, що ти зараз розголосила державну таємницю, до тебе знов прийде ес бе у тепер.
Да, господи, воно хай, хай вже дойде, да, по, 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 понакопа.
Ні, ну все, ти розголосила ворогу кількість Збройних сил України.
Е, да, кількість просто страшне і сумне.
Пад суд, скотиняка!
Після, да, після президента України е, говорити ці самі цифри, які озвучив він, да, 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 не чіпай, не буду, не будемо.
Ти президента не чіпай! <laughs>
Не будемо. <laughs> Не сьогодні, не на часі.
А то ще й Де Бе Ер прийде.
Так от, вони аргументуються тим, що ну, ми не хочемо говорити, слухай, ну там десь якусь логіку, там, ну якщо дуже там постаратися, десь якусь логіку можна зрозуміти. Ми не, мож, не хочемо говорити, скільки нам потрібно. Ну, тобто ми не хочемо там якоїсь паніки, критики, зради і таке інше. А, слухайте, ну це рішення, вирішення цього питання дуже просте. Оголошуйте лоти не по двісті тисяч, як ви оголосили на зимову форму. У нас один виробник взяв двісті тисяч лот. І, ну, ти розумієш, коли лот виставляється двісті тисяч форми?
Угу.
Е, кількість виробників, які можуть взяти цей лот, ну, зменшується до ну, дуже маленької кількості людей.
Ну, тому що це да, великі потужності виробництва.
Да, да, дуже маленької кількості людей, які їх можуть взяти. Беріть, дробіть ці лоти. Там. На, є, це, до речі, було також нами, на, нами впроваджено в шістнадцятому році, коли ми почали дробити лоти там, по п'ять тисяч, по десять тисяч, по п'ятнадцять тисяч. Що це дає е, Міністерство оборони? Перше, це залучає більшу кількість е, виробників. Да? Коли залучається більша кількість виробників, е, конкурентне середовище, воно змінюється. Тобто кожен починає конкурувати між собою. Да? Це дає значно кращу пропозицію по ціні, тому що конкуренція йде. Да?
Угу.
Друге, це дає значно кращу якість, тому що, знову ж таки, конкуренція. Третє, це дає, це знижує ризики Міністерства оборони по, да, напевно, це повин, потрібно винести на перше місце.
Це найголовніше.
Це знижує ризики Міністерства оборони по несвоєчасному постачанню продукції.
п'ять тисяч це одне, а от двісті це інше, да.
Бо, так от, я тобі скажу більше, цей контракт на двісті тисяч, він зірваний по срокам, по зимовому одягу. Тепер я тобі ще скажу дуже цікаву інформацію. А, значить, згідно з постановою, ще щоб не збрехати, щоб не сказали, що Ярова прийшла, приходить в етер, не підготовлена, значить, є таке постанова Кабінету міністрів від двадцять восьмого лютого двадцять другого року номер сто шістдесят дев'ять, якою Міністерство оборони дозволили без тендерів, а просто по договорам залучати постачальників і м, всі договори, які укладаються під час військового стану, вони покриті мраком.
Так, так. Ну, може, це і правильно, звісно.
А, ну, знаєш, з одної сторони, це правильно, якщо б залучалась більша кількість виробників.
Ну, да, да, так.
А якщо у нас йде е, мова про те, що у нас три відсотки легкої промисловості працює з Міністерством оборони, так на секундочку.
Ну, да.
три відсотки, розумієш? Я тобі скажу більше. Один, не один, а є в нас самий великий виробник в Україні. Я не буду називати його, тому що це, не, це неправильно. Але він розірвав договір з Міністерством оборони, заплатив штрафні санкції десять відсотків, сказав, манав я цю роботу з Міністерством оборони.
Чому? Я навіть даже догадуюсь, про кого йде мова.
Е, мовчи, мовчи, бо нас з тобою звинувачують про лобіювання інтересів.
Очень сильно догадуюсь. Понятно.
А зараз я скажу тобі взагалі, ну просто бомбічну історію.
Е, знаєш, що він зараз робить? Він, у нього укладений договір е, з Міністерством оборони Молдови на пошиття військової форми для Молдови.
What a fuck. Під час війни, тобто найбільший виробник в Україні шиє форму не для української армії.
Ні, ні. Так от, шановні, ми з вами дізнаємось, хто ці, хто ці люди в закритому клубі.
<laughs>
Я то знаю, але ж не можу вам розповісти.
Ну, це ж державна таємниця.
Е, да, <laughs> конечно, <laughs> господи, лінивий тільки не знаю.
Просто да.
Да, е, хто ці люди, по якій е, ціні Міністерство оборони закупляло, а, у кого, в якій кількості і таке інше, ми з вами дізнаємося тільки е, не пізніше сімдесяти днів після закінчення військового стану.